Всім доброго дня! Хочу залишити відгук про подрібнювач гіляк Арпал МБ60БД. Назвати його переваги і недоліки. Почнемо з недоліків. Я ним користуюся вже півроку. Недоліки в тому, що тут гіляки забиваються у цій ємкості. Потрібно інколи відкручувати тут болти і виймати гіляки. Це один недолік такий, що мені не подобається. Ну, ще один недолік — це шум, що потрібно наушники використовувати. Трохи незручно. Але я розумію, просто тут двигун такий і такий, воно так потрібно, щоб шум був. Потім хотілося, щоб тут колесо було для транспортування. Було б більш зручніше транспортувати, якби колесо з поворотним механізмом. Було дуже непогано. Зараз заведемо, побачимо, як воно працює. Так. Виставляємо, відкриваємо карбюратор. Відкриваємо карбюратор, ставимо воздушну заслонку сюди ставимо. І десь на середину ставимо. Так, перевіряємо, чи ручний тормоз. Заводимо. Дуже зручно, що є ручний тормоз, що можна заглушити подрібнювач таким методом. Дуже зручно. За півроку він мене не підводив, дуже задоволений ним, дуже розхід гарний, що небагато бере паливо. Отаке подрібнює на таку щепу. Використовую для мульчування, для коптіння.
Цим апаратом, подрібнювачем, надаю послуги по подрібненню гілякам сусідам, рідним, близьким. Мій відгук рекомендую. Особливо тим людям, які живуть в сільській місцевості. Дуже рекомендую мати такий подрібнювач МБ60БД. Всім гарного дня!